Більшість задач геометрії базуються на понятті саме трикутника. Тому давайте розглянемо, які бувають трикутники і як їх легко будувати. Трикутники бувають гострокутні, це коли всі кути трикутника гострі. Щоб побудувати такий трикутник, ми обираємо будь-які три точки площини, але слідкуємо за тим, щоб вони не розташовувалися дуже прям близько одна до одної, бо буде трикутник іншої форми. Гострокутний ви отримаєте, якщо, наприклад, візьмете точку тут. Так, щоб всі кути трикутника були гострими. Гострий кут – це менше, ніж дев'яносто градусів. Всі кути гострі. Прямокутний. Прямокутний трикутник отримаємо, якщо ми будуємо прямий кут. Прямий кут – це дев'яносто градусів. дев'яносто градусів дуже зручно будувати, бо маємо клітинки. Якщо ви будуєте різносторонній прямокутний трикутник, беріть сторони, які тут є катетом, різної довжини. Тоді це буде прямокутний різносторонній трикутник. Тут сторони також були різної довжини. Якщо ви будуєте тупокутний трикутник, вам потрібно, щоб трикутник мав тупий кут. Тупий кут – це більше, ніж дев'яносто градусів. Якщо мова йде про різносторонній тупокутний трикутник, одна сторона має бути довша, кут має бути тупий, і інша сторона має бути коротша. Починайте з цих сторін, тоді трикутник буде і тупокутним, і різностороннім. Але інколи потрібно намалювати трикутник так, прямокутний різносторонній, щоб він мав вершину зверху. Тобто ви спочатку будуєте гіпотенузу на найдовшу сторону, і потім знаходите середину цієї гіпотенузи, піднімаєтесь вгору і запам'ятайте, що якщо трикутник прямокутний і різносторонній, то вершина прямого кута має бути не на цій лінії, а десь або зліва, або справа. І ще одне, щоб це був дійсно прямий кут, вам потрібно використати лінійку з прямим кутом і поставити її таким чином, щоб ці точки проходили Через лінійку, бачите, і тут зверху тоді прямий кут. Якщо ми повернемо так, щоб ця точка вершина потрапила на цю лінію, то в нас трикутник буде рівнобедрений, а за умовою він має бути різностороннім. Значить, трошки посунули, повернули лінійку так, щоб прямий кут був трохи не на цій лінії. Ось тут утворився прямий кут. Можна його відмітити квадратиком, так позначають прямий кут. Тобто або так, або так. Це різносторонній прямокутний трикутник. Щоб намалювати тупокутний різносторонній трикутник, ви можете знову використати приблизно такий спосіб. Малюємо спочатку найдовшу сторону, потім знаходимо середину і собі уявляємо лінію тут. Так? І е, вершина тупого кута має бути не на цій лінії, а трохи зліва або трохи справа. Беріть не дуже високо, бо інакше це буде гострокутний трикутник. Тому я пропоную, наприклад, тут взяти точку і дивіться, у нас вийшов тупокутний трикутник різносторонній з різними сторонами. Ось так будуємо. Тепер, є, якщо рівнобедрений трикутник, гострокутний рівнобедрений, ви можете взяти сторону одну, також намалювати, обрати собі, наприклад, там чотири клітинки чи шість клітинок, потім знаходите середину, піднімаєтесь вгору, і якщо це гострокутний рівнобедрений трикутник, обираєте точку повище, повище і з'єднуєте з цими двома крайніми точками, отримаєте рівнобедрений трикутник. Причому він гострокутний, всі кути гострі. Якщо він рівнобедрений, прийнято позначати дві сторони однакові, які мають однакову довжину. До речі, ці кути при основі трикутника також однакові. Це основа трикутника. Наступний такий трикутник, до речі, рівнобедрений гострокутний, можна побудувати і іншим чином. Він може бути, наприклад, таким. От ви побудували одну сторону, ну, типу, ось цю сторону одну, так? Потім взяли гострий кут, обрали якийсь гострий кут, лінію, по якій йде ця інша сторона, і тепер прикладаєте лінійку, щоб поміряти тут два сантиметри і тут також два сантиметри. Отже, сторона буде закінчуватися приблизно тут.
Тоді ось ці дві сторони будуть однаковими. Ну, а третя сторона вже як вийде. Всі кути гострі, тобто трикутник знов рівнобедрений. В цьому випадку ось ці кути однакові. Якщо ми, мова йде про прямокутний трикутник і рівнобедрений одночасно, то в нього має бути два однакові катети, наприклад, ось так один катет і другий катет однієї довжини. Але обов'язково починаєте з прямого кута, так, щоб ось ці сторони були однакові. І з'єднуєте точки крайні, це буде гіпотенуза. Такий трикутник буде одночасно і рівнобедрений, і прямокутний. До речі, гострі кути, які утворилися, дорівнюють сорок п'ять градусів. Інколи треба намалювати трикутник так, щоб вершина саме прямого кута була зверху. Як це зробити? Будуємо тоді гіпотенузу, найдовшу сторону, знаходимо середину, піднімаємося вгору, і в цьому випадку, якщо трикутник прямокутний нам і рівнобедрений одночасно, вам потрібно будувати сторони по діагоналі клітинки. Діагональ з'єднує дві протилежні вершини цього квадратика клітинки. Тому ви йдете по діагоналі клітинки. Це ось таким чином. І з цієї сторони, тоді тут зверху утворюється прямий кут, а сторони однакові будуть ліва, зліва і справа. Називаються бічні сторони трикутника. Кути по сорок п'ять градусів. Якщо вам потрібно намалювати тупокутний рівнобедрений, ви малюєте схоже, як на цей варіант, тобто і на цей одночасно. Спочатку ви малюєте тупий кут, так? Тупий кут, от ви обираєте напрямок, потім вимірюєте лінійкою, у вас тут півтори, півтора сантиметри, і ті ж півтора сантиметри мають бути з цієї сторони. Отримали точку і з'єднуємо дві ось ці точки отримані. Таким чином трикутник буде одночасно і тупокутний, і рівнобедрений. Ну, і якщо потрібно намалювати так, щоб вершина була зверху, то ви починаєте з найдовшої сторони, потім знаходите середину, піднімаєтесь на якусь висоту і дивитесь так, щоб зверху у вас утворювався тупий кут. Тобто точку не беріть дуже високо, бо це буде гострокутний або прямокутний. Беріть нижче точку.
Тоді у вас буде виглядати трикутник як тупокутний і правильно побудований рівнобедрений. Кути, до речі, також утворилися рівні, але цього випадку вони не по сорок п'ять градусів, а менші. Ці також між собою рівні. І тепер давайте про рівносторонній трикутник. Одразу скажу, що рівностороннім прямокутний трикутник бути просто не може, бо в нього є гіпотенуза, яка завжди довша, ніж інші сторони, тому тут немає такого трикутника і тупокутного також трикутника немає. Можна тільки говорити про гострокутний рівносторонній трикутник. В цьому випадку він ще й називається правильний. Будуємо наступним чином. Обрали довжину основи трикутника нижньої сторони, потім знайшли середину, і як показує досвід, то приблизно, якщо ви взяли шість клітинок, то тут приблизно ви піднімаєтесь на п'ять клітинок, але щоб він був рівностороннім, він має бути і рівнобедреним. Це означає, що саме посередині ви проводите цей перпендикуляр, а далі, дивіться, можна робити так. От ви поміряли три сантиметри, і тепер з цієї точки ви повертаєте лінійку так, щоб отримати точку, де саме три сантиметри, ну, при, приблизно це буде тут. Ну і дивіться, якщо ви взяли шість клітинок, то, як я вам і сказала, тут можна відкласти п'ять, це неважко запам'ятати. шість клітинок, серединку, піднялись на п'ять і отримали точку. І якщо ми з'єднаємо отак всі три вершини, то ми отримали трикутник, в принципі, нам підходить як рівносторонній трикутник. Такий трикутник називається правильним, і всі кути в нього однакові. А оскільки сума кутів сто вісімдесят градусів в будь-якому трикутнику, а вони всі однакові, то кожен кут по шістдесят градусів.